Під час осінніх канікул заняття ядерної школи РАЕС відвідують старшокласники закладів освіти населених пунктів 30-кілометрової зони спостереження. Ознайомчі візити проходять впродовж 3 днів для учасників кожної із трьох груп. Лекцію та екскурсію інформаційним центром підприємства провели працівники управління інформації та зв'язків із громадськістю. Із учасниками ядерної школи поспілкувалися начальник УІ та ЗГ та голова відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області Сергій Гусало та заступник гендиректора РАЕС персоналу Олег Килюх.
Сподіваюся, що знайомство з Рівненською атомною вам дасть якийсь поштовх щодо рішення і подальшої зв'язати свою подальшу долю із саме нашим підприємством, тому що це дійсно величезне підприємство, потужний виробник електроенергії.
Далі відбулася екскурсія проммайданчиком підприємства, а учні побували у виробничих приміщеннях та поспілкувались із атомниками.
Вражають дуже масштаби. Це дуже-дуже великі проекти, це дуже цікаво і захоплююче. Також тут робить велика кількість людей, це також дуже вражає і надалі хочеться це все досліджувати і дізнаватися.
Воно захоплюється, воно хочеться і далі вивчати його, вчитись на це, щоб в майбутньому, можливо, мати професію якусь тут, працювати тут, ну, надалі. Це дуже цікаво, це дуже, ну, справді це дуже захоплююче. Можна друзям далі розповідати, щоб вони також приїздили сюди і проходили ці всі екскурсії.
Саме від учнів старшого класу, які вже брали участь в ядерній школі, Каріна дізналася про профорієнтаційний проєкт Рівненської АЕС.
У минулому році в мене виходить друг, старший трішки за мене, він їздив також на ці екскурсії. І він сказав, що там дуже цікаво. Це нас з друзями також. Нам воно дало таке велике захоплення, і ми захотіли пробувати поїздити сюди, знати щось цікаве, нове.
Під час візитів на станцію учнів супроводжують вчителі. Для них подібні екскурсії інформативні та корисні.
Перший раз на підприємстві мені все дуже сподобалося, дуже масштаби вражають. Так само це дуже великий труд працювати на такій великій атомній станції, тому що це є дуже відповідальна справа.
Ядерна школа РАЕС – це проєкт, завдяки якому учні мають змогу дізнатись про професії атомників, подивитись, як працює персонал підприємства, зрозуміти відповідальність, яка покладена на цих фахівців, та важливість їхньої праці для країни та її економіки. Старшокласники починають замислюватись над майбутньою професією, а знання та досвід, отримані в процесі навчання, допоможуть зробити свідомий вибір.
Це для молоді є дуже і досить важливо для того, щоб в перспективному житті, в подальшому житті влаштувати своє майбутнє.